дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року до міської ради надійшло лист від мешканців будинку Портова три на ну, законні, незаконні, на їх, на їх думку, дій от, керівника КЖРЕП номер один Хряпи та Обленерго щодо відключення, яке було заплановане на тринадцяте нуль дванадцяте ну, от, дві тисячі двадцять четвертого року о восьмій нуль нуль. Значить, що, щодо в цій заяві прописані різні е, претензії, і е, як в результаті написано, що про результати розгляду треба повідомити через засоби масової інформації, що ми сьогодні і робимо. Починаємо з того, що тут написано, що ми повинні надавати якісну житлово-комунальну послугу. От у нас закон про Ж К Х чітко відділяє житлову послугу від комунальної послуги. Ми надаємо житлову послугу з управління багатоквартирними будинками. На кожен будинок є кошторис, це послуги, які ми повинні робити і за що ми отримуємо за, е, кошти за свою роботу. Тут у цьому кошторисі, от кошторис на Портову три, в ньому є такий розділ в кінці «Оплата послуг з енергопостачання спільного майна багатоквартирного будинку». В цьому розділі є два пункти: освітлення місць загального користування і підвалів та електропостачання для ліфтів. Це означає, що незважаючи на те, що у нас немає ліцензії на операції з електричною енергією, от ми на підставі закону маємо право цю електроенергію, яка спожита в будинку, в містах загального користування, в ліфтах, розподілити на квадратний метр всім мешканцям будинку від спожитого. Розподілили і чекаємо отримати оплату згідно цього кошторису. Як ви бачите, в цьому кошторисі електроенергії, постачання електричної енергії у кімнати немає. Це означає, що до постачання в кімнату електричної енергії ми відношення маємо суб'єктивне. Не маючи права продавати електричну енергію і брати за неї сплату, так як у нас немає ліцензії, ен ка ер е було там прийнято рішення, постанова про те, що балансоутримувачі гуртожитків, це по всій Україні, мають право закупити електричну енергію на, як район для розподілення його по гуртожитках. От ми заключили договір з енергозбутом на отримання електричної енергії, закупівлю її для постачання, не постачання, а для розподілу електричної енергії в кімнати гуртожитків. Для розподілу.
Ми не маємо права постачати, продавати і передавати. Розподілили. І потім у нас ми розробили самі договір на кожен будинок на відшкодування, не сплата. Так як ми не маємо права брати плату, ми ждемо відшкодування за спожиту електричну енергію. На цьому наші функції закінчилися. Ми отримали, розподілили і чекаємо відшкодування. Все, що відшкодовано, воно зразу попадає в енергозбут. Сума, яка нарахована по всіх гуртожитках за місяць, вона повинна бути сплачена за п'ять банківських днів з моменту, моменту отримання наших рахунків. От сьогодні, сімнадцятого грудня, ми отримали рахунки за спожиту електричну енергію в листопаді. Це п'ятсот тридцять тисяч, п'ятсот сорок п'ять тисяч за спожиту електричну енергію в кімнатах гуртожитків. І по всіх будинках, які перебувають в нашому обслуговуванні, значить триста п'ятдесят тисяч ще за місця загального користування і ліфти. Це дев'ятсот тисяч, мільйон. І ми повинні сплатити його за п'ять банківських днів. Після цього починаються штрафні санкції на нас. Тому ми, ми, розподіливши, а вже у нас десятого-одинадцятого числа вже були розподілені, хто кому стільки платити, і ми чекаємо сплати кожного дня за спожиту електричну енергію. І в містах загального користування, яка входить до послуг з управління, і кімнати, які відшкодовують окремо. У кожному е, листочку платіжки електроенергія в гуртожитках іде окремою строчкою. Якщо, якщо воно у управлінні входить, то, то електроенергія кімнат йде окремо. Так от, коли ми не сплачуємо, тому що нам не сплатили гуртожитки цієї суми, і на кінець місяця відразу, навіть штрафними санкціями ми не можемо сплатити. От я вам хочу сказати, що на перше грудня, на перше грудня несплата за спожиту електричну енергію в гуртожитках була дев'яносто чотири тисячі. дев'яносто чотири тисячі. Всього нарахування було п'ятсот тридцять тисяч і несплата сто тисяч, кожен п'ятий. До того, поки було нарахування нове уже за листопад, ще були декілька днів. І люди пішли сплатили. Ну це вони сплатили сьогодні за жовтень аж у грудні. Тому що був такий зазор тиждень, поки є нове нарахування. І залишилося в нас якраз на відключення три будинки. Молодіжна чотири, Молодіжна дванадцять і Герої Дніпра тридцять. От. Кожного першого числа, як тільки у нас виходить отака, незалежно від суми, яка є, договір у нас заключений на всі гуртожитки один, на постачання, на, на закупівлю електричної енергії. Тому ми сьогодні, отримавши на дев'ятсот тисяч Коштів, рахунки, ми отримали попередження, ось воно, від Енергозбита, що в разі несплати п'ятнадцятого першого двадцять п'ятого року вісім нуль нуль гуртожитки всі до єдиного будуть відключені, бо у нас окремий договір. І коли ми пишемо, що Хряпа разом із енерго, обленерго чи енергозбутом, то цього бути не може. У нас нічого не може бути разом. Ми окремі організації, ми підпорядковані окремим керівникам, і тому у нас навіть з обленерго немає ніяких договірних відносин. У нас відносини з енергозбутом. З обленерго відносин взагалі ніяких нема. Коли ми не, ми не платимо, так як нам не сплачують, і сума ця, перше число, вона вже попадає під відключення. Енергозбут от, пише заявку до обленерго, кого треба відключити. Е, ясне діло, що треба відключати всіх, тому що договір один. Але я дзвоню е, в обленерго і із керівником обленерго ми домовляємося, що не можна відключати гуртожитки, які сплатили. Ну як же це можна? Це ж буде нездраво і нерозумно. Для того, щоб вони не відключили всіх, тому я кажу, що оці заплатили, будь ласка, не відключайте. А ті, які не заплатили, все, це ваше право відключати. Мало того, момент відключення, коли кажуть, що ми разом, да? Коли відключення написано, нам, нам приходить вже тепер попередження не з енергозбуту, а прийде попередження з обленерго, що вони відключають, і ми повинні надати їм доступ до вузлів обліку для відключення і пломбування. Там чітко все написано. Що ми і потім публікуємо. Другого попередження на Портову три не було. Було тільки перше попередження. Чому не було другого? Вони сплатили дев'яносто вісім відсотків. Портова один сто два відсотки заплатила. Тому люди, мабуть, свідомо відносяться до того, як, так як ті гуртожитки взагалі без газу. Якщо Портова один є там, де, де газ, але користуються далеко не всі тим газом, тому ці будинки, вони повинні чітко розуміти, що коли відключать, вони залишаться взагалі без, без, ну, без нічого. Одне тепло буде і все. Тому інше попередження вже від обленерго отримали Молодіжна чотири, Молодіжна дванадцять і Герой Дніпра тридцять. Де вже не оце попередження, а інше, його ще нема. Воно, воно в нас виникне в тому випадку, якщо не сплатимо і вони дадуть заявку, от, енергозбут, на обленерго. Дадуть, тоді обленерго нам при-, пришле своє попередження. Оці попередження, вони будуть розклеєні по всіх гуртожитках першого числа, якщо не буде сплати.
Просив би також на що звернути увагу. У нас ми беремо сплату від першого по перше число. Тому якщо сьогодні хтось пішов, а як було дев'яносто вісім, а залишилось тридцять, шістдесят сплатили з першого по сьоме чи по дев'яте число за жовтий, то я просив би вас, ми беремо від першого по перше. Будь ласка, за спожиту електричну енергію і за управління ви ж двічі не ходитимете, до першого січня треба за листопад сплатити обов'язково. Бо крапка, яка є, на з якої ми стартуємо, це перше число. Не сьоме, не дев'яте наступного місяця. Тому гуртожитки в обов'язковому порядку необхідно сплатити до першого числа наступного місяця, до першого січня. За листопад заплатити до першого січня. Дуже вас прошу. Тому ми, як підприємство, в послуги якого, яких не входить постачання електричної енергії в кімнати гуртожитків, не маємо права ні відключати, ні одноосібно якихось там споживачів, ні будинки ми ніколи не відключатимемо ніколи. Да, приймається, що я колись сам особисто своїми працівниками проводив заходи, ну, такого, заходи для, ну, для, для мотиві-, мотивації людей на сплату на Портовий один і Портовий три. Значить, ми будемо діяти тільки в правовому полі. Також люди мені говорять, що, шановний, а є ж такі, що роками не платять. Так от я вам скажу, такі це два, півтора-два відсотка. З цими ми справимося саме. Ми позиваємося до суду на видачу судової заяви, на видачу судових наказів. Це робиться таким чином. У нас основна наша послуга – це управління будинку. Якщо людина не платить за електричну енергію, вона ж не платить за управління будинку. Ми позиваємося на борг за управління будинку і сюди на підставі договора про відшкодування ми додаємо невідшкодовану суму за спожиту в гуртожитках до цього позов-, до, до єдиного позову. І тому вже потім судовий наказ, виконавча служба, блокування карток. От. І це дає результат. Але ми можемо максимум, максимум, ну, двадцять позовів у місяць. двадцять. Тому що ну, це дуже, дуже багато документів треба збирати, і юристи повинні робити ще іншу роботу. І ми, в принципі, це робимо. І ми маємо і по молодіжній чотири, більше двадцяти позовів, і по кожному гуртожитку ми маємо по Млиня тридцять, дуже багато у нас позовів. Системно, постійно в цьому напрямку. І тому я просив би не дивитися на того, хто не платить довго. Ми обов'язково його достанемо і обов'язково з нього будемо. Сьогодні питання по тих людях, які в вересні платять, в жовтні платять, а в листопаді мінус кожен п'ятий не заплатив. Це ті люди, які платять і можуть платити.
За, на, не наряжайте на небезпеку всіх остальних тих, як пишуть, що у нас тут є добро, добрі люди, які платять постійно. От. Тому не, ви їх підставляєте і себе так само, тому що ми не відключаємо нікого. А, електро, а обленерго, коли отримує заявку від енергозбута, ясне діло, що вони відключають весь гуртожиток. І ніхто їм, тому що вони діють в правовому полі, згідно правових документів, договорів, і коли їхнє відключення відбудеться, то написання, ну, куди, в які б інстанції не писали, то інстанція одна – банк. Ідемо і бистренько платимо, коли буде відключення. Ну я просив би вас, щоб до цього ви не допускали. Надо відмовити собі в усьому, а заплатити за електроенергію в гуртожитку. Сьогодні я навіть не говорю про управління будинку, це та послуга, з якої ми живемо. З неплатниками по управлінню ми обов'язково розбираємося, позиваємося, все остальне. Мене інтересують тільки ті спожита електрична енергія в кімнатах, тому що це буде боляче, коли відключать весь гуртожиток. Не допускайте цього і, будь ласка, сплатіть до першого січня за листопад в обов'язковому порядку. Я вже говорив і ще, ще раз наголошую на тому, що коли станеться відключення, ви до мене не приходьте. Я вам все пояснив. В управлінні будинки послуги з постачання електричної енергії в кімнати гуртожитків немає. В правовому полі я не можу ні відключати, ні одноосібних, ні будинків. Це робить обленерго із заявки енергозбута від, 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 при несплаті. А несплата вона тільки буде, якщо ви не сплатите. Все, що ви сплачуєте, воно автоматично, тому що у нас окрема строчка, всі кошти, які надходять, вони автоматично зразу переходять в енергозбут.
Скажіть, будь ласка, ще одне запитання. Е, Чи порадили б ви мешканцям гуртожитків звертатися до обленерго ось такими з листами, щоб стати повноцінними абонентами саме обленерго?
Сьогодні, сьогодні міський голова робить дуже багато роботи для того, щоб ми частково хоча б Портову один і Портову три, які є будинками, передали на прямі договори. Якщо ми передамо, це нам, ми цілий рік цим питанням займаємося, поки ще ну, ну, на, на дуже сира питання, ну не хочуть вони цього робити. Це ми зрозуміло, тому що це всі питання ляжуть на них. А от, але сьогодні нас Портова один і Портова три сплачують сто відсотків майже, а колись це було шістдесят відсотків. Тому що, мабуть, позиція моя особиста була неправильна. Що треба, треба діяти не Просити, плакати, а треба діяти в правовому полі. Просто-напросто дій в правовому полі, більше нічого не треба робити. І все воно стане на свої міста. Тому цей процес продовжується. От. І перше, якщо ми тільки почнемо, тут ну, дуже важко визначитися у секційних гуртожитках, да? Як там? Тут у нас кімнати, тут у нас вони практично квартири, там є санвузли, ну нема кухонь, але це будинки. Тому ці будинки, якщо ми передамо, то це буде ровна половина всіх мешканців гуртожитків, які споживають, які в нас є. В шести гуртожитках, які є, проживає ровно стільки, стільки вдвох, на Портовій один і Портовій три. Пополам, тисяча шістсот, там вісімсот і там вісімсот. Ну така от ситуація. Тому я і говорила мені ця жіночка, каже, ми ходили, ми зверталися. Ну да, були таке, візьміть нас, от візьміть нас просто на прямі договори, питань взагалі не. Ну кажуть, давайте ми будемо, да, від Т П. Від Т П до лічильника, від Т П. Мимо всіх, представте, да, чи ти, чи ти, у нас виходить, ну, триста сімдесят кімнат, триста сімдесят проводів від Т П. Ну це ж нерозумно.
І, і за власний рахунок.
Ну, звісно. Ну це не просто це не нереально. Цього, тому цього міський голова дуже зацікавлений в цьому, він нас стимулює, і ми зацікавлені в цьому, тому що оці всі негаразди лягають на, на плечі комунального підприємства. Ми тоді повземо на колінах, щось просимо. Цього робити не можна. Люди повинні сплатити. Я ще раз кажу, що ті два відсотки, які не платитимуть ніколи, з цими ми знайдемо, що зробити. дев'яносто вісім відсотків людей, які можуть платити і повинні платити. І та іншого не буде, ніяк не буде. Ну, що б ми, що б ми не робили, куди б ми не писали. От, є законодавча база. Сплатив – не відключений. Не сплатив – відключений. Все, крапка.